Доброго ранку усім, хто торгує криптою. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. Але спочатку перейдемо до розбору позицій, які я відкривав вчора. На жаль, зловив два стоп-лоси, після чого закінчив свою торгівлю на вчорашній день. От, це монета WIF. Як я говорив в вчорашньому огляді, на годинному таймфреймі у нас відбулася корекція, тут відбувся shift. От, і я очікував на реакцію від ось цього годинного імбаланса. От. І також вище у нас знаходився ще один імп, або також інверсійний імбаланс. Тому на 5-хвилинному таймфреймі я побачив, що ціна отримує реакцію від цього першого імба. Бачимо, тут відбувся sweep ліквідності, потім також відбувся shift. От, і тоді вже на тесті даної зони я відкрив угоду, стоп-лосс за даний максимум. Проте бачимо, що пізніше мене все-таки вибило по стоп-лосу. У нас тут залишалася хороша компресія, яку з великою ймовірністю ціна пішла би знімати, тому я вирішив відкрити наступну угоду. Ось після даного поглинання. Тут також відбувся ще один, відбувся пересвіп. Проте, як бачимо, ціна і тут мене також вибила, тим самим пішла тестувати, перекривати ось цей BPR, і вже після цього ціна провалилася вниз. Не відкривав я третю угоду, оскільки моя торгова стратегія передбачає те, що в день я можу зловити максимум 2 стоп-лоси. Важливо завжди дотримуватись своєї торгової стратегії, бо інакше ви не зможете вийти в плюс. Як би там не хотілося вам відігратися чи збільшити ваш прибуток. Давайте перейдемо до сьогоднішньої ситуації. Бачимо, що ціна виконала вже Тест зони OTE, також у нас тут є блок. Тепер, що я хочу побачити на графіку. Хотілося б, щоб ціна спустилась ще нижче, тим самим зняла ось даний пул. Сформувався сетап для входу в лонг, і тоді вже можна відкривати позицію. Таргетом може слугувати ось даний імбаланс годинний. Давайте я тут повидаляю, це все не потрібне. Ось даний годинний імбаланс. Або також, якщо реакції від нього ніякої не буде, можна далі тягнути угоду. Бачимо, що тут також знаходяться рівні максимуми. І, в принципі, на зняття даного максимуму можна буде угоду свою тягнути. Давайте перейдемо далі. Монета AAVE. <clears throat> Також бачимо, що є імпульс, корекція. Ціна залишає хорошу компресію, яка буде магнітом для ціни. Також є 4-годинний імбаланс, як один з таргетів. Тому що я хочу побачити зараз. Бачимо, що в моменті ціна перекриває 4-годинний імбаланс, не виключає того, що можливий full fill, тобто повне перекриття даного імба. Вже відбулася якась реакція. Проте, поки я не відкриваю лонг, оскільки бачимо, що на годинному таймфреймі був дуже сильний імпульс вниз, і також у нас є неперекритий годинний імбаланс, тому ціна спокійно може зараз піднятися вверх для того, щоб виконати його тест. Це може бути як нижньої границі, от може бути тест 0,5 даного імбалансу, або взагалі може бути повне перекриття, і тоді ціна спокійно може спуститись ще нижче, щоб якраз виконати ось цей sweep. І вже після, якщо таке відбудеться, тоді вже після зняття даного мінімума буду розглядати лонг угоду. Також варто пам'ятати, що в нас є нижче ще один годинний імбаланс, ціна і його може перекрити, тому наразі по цій монеті буду чекати.
Біткоін. По біткоїну бачимо, що раніше ціна отримала реакцію від годинного імбаланса, зараз шортовий тренд. Тут у нас залишаються рівні максимуми. Також можна виділити рейндж. Ось на цьому годинному таймфреймі його видно добре. Якщо керуватися логікою рейнджа, тоді після зняття от якраз нижньої границі ціна, по ідеї, повинна рухатись на зняття верхньої границі. От. Також бачимо, що зони, які будуть грати проти нас, це 4-годинний імбаланс. Раніше вже відбувся його тест. Ось тут. Тому можна припустити, що якщо ціна повторно прийде сюди, то вона вже виконає як мінімум повне перекриття даного імбаланса. Також тут і годинний імбаланс є. Хорошим магнітом для ціни буде ось ця компресія. Тому, як я сказав раніше, буду очікувати ось такий рух і вже тут розглядати позиції. І ще одна монета Оптимізм. Бачимо також низхідний тренд. Зараз ціна доходить вже до зони OTE. Раніше залишився у нас пул ліквідності, який би хотіли зняти, тим самим виконати тест 0,5 4-годинного імбаланса, або, можливо, і повне перекриття, і тоді вже похід на низ, якраз знімати ось цю дану компресію. Ось такий огляд получився сьогодні. Бажаю всім продуктивного дня і гарних вихідних.